Привіт. Сьогодні вечір для твого відпочинку. Що б не сталося, що б не відбулося, відпочинь. Просто відпусти все і всіх і відпочинь. Тобі не треба нічого робити для твого відпочинку. Просто сядь зручненько, візьми в руки щось тепле, чашку чаю чи, може, твого котика, а може, й твою дитину. Пригорни до серця і заспокойся. Тобі сьогодні треба заспокоїтись і відпочити. А завтра з новими силами роби те, що хочеш.